Ти не повіриш, але на Землі є місця, де закони фізики просто не працюють. Там предмети котяться вгору, вода змінює напрямок течії, а люди стають то нижчими, то вищими всього за декілька секунд. Що ж це? Аномалії гравітації, оптичні ілюзії чи, можливо, щось більше? Сьогодні ми вирушимо у подорож найбільш загадковими місцями планети і дізнаємось, що ж там відбувається. Готовий? Тоді почнемо. Уяви, ти вимикаєш двигун своєї машини у підніжжя пагорба, і вона починає котитися вгору. Науковці пояснюють це як оптичну ілюзію. Горизонти спотворені, і наш мозок просто неправильно оцінює рельєф. Але є й ті, хто вірить у аномальні гравітаційні зони, які порушують закони фізики. То що ж насправді тут відбувається? Якщо згідно законів фізики вода завжди тече вниз, то як пояснити випадки, коли річки і навіть водоспади змінюють свій напрямок, тобто вода тече вгору? Одне з таких місць знаходиться в Індії. Називається Перевернутий водоспад, де потоки води піднімаються вгору. Вчені припускають, що винен вітер, який настільки потужний, що змушує воду рухатися проти сили тяжіння. Але є люди, які вважають, що це аномалія простору, часу або навіть втручання невідомих сил. Ось ще одна аномалія, яка змушує сумніватися у законах фізики. У Орегоні є хатина, де ти можеш стати нижчим або вищим всього за кілька кроків. Уяви, ти стоїш поруч із другом, і різниця у вашому зрості змінюється просто на очах. Знову ж таки, одна з версій – оптична ілюзія. Але місцеві мешканці вірять, що тут є зона з порушеною гравітацією, яка впливає на простір і навіть змушує людей відчувати себе інакше, ніби тебе постійно тягне щось вбік. А як тобі ідея озера, яке то з'являється, то зникає? Найцікавіше, що досі ніхто не знає, куди зникає вода. Вчені припускають, що під землею є гігантські печери або система каналів, які поглинають цю рідину. Але хіба це не схоже на портал у невідомий світ? А тепер ми переносимось в одну з найбільш загадкових місць на планеті – долина гравітаційних аномалій у Каліфорнії. Тут очевидці бачили, як величезні камені, які важать десятки кілограмів, рухаються по пустелі без жодної видимої причини. Однак ніхто досі не може пояснити це явище.
Одні вчені припускають, що камені рухаються через мікрофлору під землею, яка впливає на поверхню, інші ж вважають, що це якось пов'язано з магнітними аномаліями. Але є одна річ, яку підтвердили всі вчені. Камені рухаються по долині без яких-небудь видимих сил або допомоги. І досі не з'ясовано, як це можливо. Насправді наш світ сповнений загадок, і, можливо, ми досі не знаємо всіх законів фізики. Можливо, є місця, де простір і гравітація працюють дещо інакше, або ми просто ще досі не знаємо, як правильно їх розцінювати. А що думаєш ти? Це лише оптичні ілюзії чи справжнє порушення законів природи? Пиши свої думки в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Також не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві дослідження. До зустрічі у наступному відео.